Вітаю! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Всі щось купують, і я також для свого дому хочу щось завжди купити. Сьогодні замовила на каналі Наталі Семко із Сумської області. Канал називається «Життя в селі». І вона почала таки розвивати бізнес. Вона виплітає з ротангу різноманітні корзинки там і для хліба, і для фруктів, і корзинки пасхальні, і горщики для вазонів, садові фігури там у вигляді грибочків, уже в неї з'явилися гнізда садові для того, щоб туди садити аїстів. В общем, є що подивитися, заходьте на її канал «Життя в селі». І в неї на фото стоїть молода жіночка із чорним котом. Кіт Буся, то ви будете бачити і будете знати, що це саме її канал. Ну, а я отримала посилку, але тільки сьогодні будемо розпаковувати, тому що раніше в мене не було часу її розпаковувати. Тут її номер телефона, ось дивіться. Можете написати на Viber і узнати всю інформацію. Так, ще не все. О, все запаковане. О, дивіться. Ось такі вироби Наталя виробляє вдома. Дивіться, яка краса.
Ну да.
Це я взяла для нового будинку моєї донечки. Два однакових кашпо для її заміокулькасів здоровенних, щоб вона їх туди могла поставити. Дивіться. І сріблястий тут колір, такий золотавий, і коричневий, і темно-коричневий, красиво сплетено, якісно. Тут ніяких дірок, нічого немає.
Ну, якщо прямо сюди можна садити, то отут посередині можна дирочку зробити, щоб вода виходила, якусь потім підставочку купити. А якщо просто використовувати, що сюди готовий вазон ставить, то взагалі просто красота, гляньте. Дякую, Наталочко, за те, що ви нам таку красу подарували. Ми дуже задоволені. Хай ваші ручки не болять і хай ваш бізнес процвітає. Так що, друзі, я зробила вам отакий от, таку розпаковку, таку презентацію. Кому подобається, звертайтеся до Наталії Семко на канал Життя в селі. Замовляйте собі. Ну, а ми будемо заробляти гроші, щоб ще замовити собі щось у неї. До зустрічі на нашому каналі. І хай у вас все буде гарне, добре, позитивне.